Для приготування вергунів нам знадобляться два яйця, сімдесят п'ять грам цукру, дрібка солі, десять грам ванільного цукру, сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока, п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла, дванадцять грам розпушувача і приблизно чотириста п'ятдесят грам борошна. Яйця ретельно змішуємо з цукром. Додаємо молоко, сіль і ванільний цукор. Вводимо розтоплене вершкове масло. Розпушувач додаємо до борошна і поступово замішуємо тісто. Змащуємо поверхню олією і залишаємо тісто на п'ятнадцять хвилин відпочити. Розкатуємо тісто у прямокутний пласт шириною приблизно сім міліметрів. Притрушуємо його борошном, нарізаємо та формуємо як на відео. Добре прогріваємо пательню з олією, олії має бути вдосталь, аби все гарно обсмажилося. Смажимо вергуни на середньому полум'ї до легкої рум'яної скоринки. Даємо зайвій олії стекти, згодом посипаємо десерт цукровою пудрою. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і залишайте коментар під відео, якщо вам сподобався рецепт. Смачного!